Фармадол таблетки від головного болю.
Ми вирішили поснідати тут, в студії, а от Андрій Люховець у нас зараз перебуває в одному з ресторанів Києва. Будемо говорити на дуже важливу тему, як взагалі зараз живе ресторанний бізнес, як він виживає, важко чи не важко, що користується попитом, що ні. Ось Андрій, ну, не снідає принаймні, але бачимо, що каву вже попив і водичкою запиває. Андрію, тобі слово. Подивись на нас, будь ласка.
Господи, герой там, герой роману любовного, ти подивись. Така вираз обличчя такий.
Акторська гра.
Ну, а ви ранок сьогодні під Шопена розпочинали, а я під каву. Дивлюсь, сніг, до речі, на вулиці пішов. Знаєте, у мене своєрідна романтика.
Романтик.
А ви розумієте, що просто заклади також змінили свої певні от тенденції, так? І колись от це була нормальна, звична картинка, а от з відключеннями світла, і ми в сніданку неодноразово говорили про те, що заклади, ресторани, вони стали своєрідними такими фортпостами, куди люди приходили попрацювати, куди люди приходили для того, щоб знайти тепло і інтернет. І от одне із нещодавніх досліджень показало, що от за цей рік війни кількість відвідувачів в ресторанах збільшилась на 6%. В цілому є регіони, де вона суттєво знизилася, де суттєво зросла. Але чи так це і от що в реаліях? Тобто наскільки змінився чек, наскільки змінився відвідувач, краще говорити з рестораторами, з людьми, які зустріли війну і які, в принципі, на собі відчувають, який відбиток вона залишає на їхньому бізнесі. Сьогодні зі мною буде про це говорити Максим Храмов, один із рестораторів Києва і людина, яка з 24 лютого, в принципі, продовжувала свій бізнес у столиці і продовжує це робити зараз. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Наскільки оці цифри є правдивими? Тому що Київ, якщо у цій статистиці брати, він просів, там мінусова тенденція. Але от є статистика, яка говорить, що все-таки збільшилася кількість відвідувачів.
Ну, загалом треба сказати, що Україна дуже сильно розділилася в плані ресторанного бізнесу. І якщо ми говоримо про захід України, то, звичайно, там зросло все дуже сильно. І зросло не тільки тому, що тоді переселилася велика кількість тимчасово переміщених осіб, але й тому, що дуже багато тимчасово або назавжди переміщених бізнесів. От. І я знаю, що у тому ж Львові, у Чернівцях, у Закарпатті відкрилося дуже багато рестораторів з Харкова, дуже багато рестораторів з Запоріжжя. Тобто ті люди, які дійсно полишали свої міста, бо там вже вести бізнес було зовсім ніяк. І за рахунок цього дуже сильно збільшилась аудиторія, збільшилась і кількість закладів, і аудиторія, тому що у Львові живе понад 100 тисяч переміщених осіб, і в Ужгороді так само.
Угу.
В Ужгороді мене взагалі вразило, там немає комендантської години, взагалі в Закарпатті немає комендантської години. І коли я вперше туди потрапив в серпні місяці, мене вивели вночі на набережну, де повно відкритих закладів, це, звичайно, вражає.
Дивіться, ось такий нюанс. Зараз заклади, ми говоримо про те, що вони перестали бути своєрідним там відпочинком, тому що і комендантська година, і багато інших факторів наклалося. Тобто ми зараз ресторани і заклади харчування сприймаємо як щось інше. Якщо?
Ну, я думаю, що основну свою мету годувати і давати класний час для дозвілля ресторани зберегли. Єдине, що дуже сильно розділилися ресторани між спальними районами і центральними районами.
Угу.
Тобто, якщо в спальних районах ресторани можуть собі дозволити працювати до там майже комендантської години, то в центрі, враховуючи графік громадського транспорту і метро, люди їдуть раніше. Тому, звичайно, центральні ресторани замість того, щоб мати кайф, навпаки, зараз трошки просіли, а в спальниках все дуже класно. І ще є така тенденція, що дуже багато відкривається невеличких закладів. Тобто зараз великі заклади дуже важко отримувати, тому що і комунальні високі, і персоналу багато, а маленькі вони і відкриваються, і відкриваються, і відкриваються. Це я бачу по дефіциту приміщень маленьких і так далі.
Угу. До речі, от змінилося меню і його ціна, тому що раніше, там до війни, я так розумію, все рівно було про якийсь комфорт, про якусь високу кухню ми говорили, так, про якісь нововведення в меню. А зараз, я так розумію, люди і економлять, і, відповідно, не про високу кухню зараз думаємо.
Ну, звичайно, що війна – це не час для високої кухні, на жаль, і зараз тенденція до спрощення, вона така глобальна. І навіть зоряні шефи, які між собою змагалися за там витонченість страв, в більшості своїй зараз переходять на достатньо прості, звичайно, цікаві, оригінальні, з гарним набором продуктів, але прості страви. І плюс ще тенденція є така, що знані дорогі шефи, які отримували високі зарплати, наприклад, в системних великих ресторанах, вони багато їх пішло і відкрило свої невеличкі заклади, де вони роблять шаурму, де вони роблять дуже прості, зрозумілі речі, але зі своїм шефським відтінком. І це така тенденція прям сьогодення, така дуже явна.
Максиме, от останнє маленьке питання. Наскільки от ціна змінилася, так, чеку за ось цей от рік? Тобто це вона зросла суттєво там, чи вона, можливо, трошки навіть знизилася?
Ну, я вам скажу так, що знову ж таки, в будь-які буремні часи ціни ростуть, а люди витрачають гроші обережніше. Тому я можу сказати так, що в середньому ціни за рік в ресторанах зросли десь на 30, можливо, 40%, але чек зріс максимум на 10-15.
Угу.
Тобто ресторани змушені піднімати ціни, тому що продукти дорожчають дуже сильно, але люди вибирають все одно, виходячи з своїх можливостей.
Але це також бізнес, ресторани на сьогоднішній момент, як я почав з того, що це залишається своєрідним форпостом, тому що люди приходять попрацювати, люди приходять, щоб знайти інтернет. Зараз, на щастя, зі світлом в електромережі все добре, і тьфу-тьфу-тьфу, постукаємо по дереву, хай так все залишається. Але оця консолідація суспільства, вона досі залишається, тому що нам ще війні перемагати, і ось ця об'єднаність усіх бізнесу, ресторанів, людей, вона надважлива.
Андрію, дякуємо.
От такий постскриптум, фактично, так.
Так, ну і знаєш, хочеться подякувати усім закладам, які працюють, які відкрилися, тому що справді, попри війну, попри відключення світла, попри певні різні заборони, комендантські години і взагалі купу всього, що нам довелося пережити за минулий рік, реально заклади працюють, заклади приносять, платять податки, створюють нові робочі місця. Ну і для багатьох справді в такі скрутні моменти були таким форпостом, як ти кажеш. Дякуємо тобі. Відпускаємо тебе поки що.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.